Спецфонд сам як спецфонд, спеціальний секретний фонд, він, скажімо, організувався в нашому музеї в 1937 році, і до 1939 року сюди надходили твори. І не тільки твори, документація, фотографії, все, що тільки могло, скажімо так, викликати певне занепокоєння в певних людей, все направлялося до нашого музею. Так сталося, що у нас збереглася, скажімо так, базова документація, тобто акти надходження від цих установ. Звісно, частково, але все ж таки збереглися. І в першій вітрині ви можете побачити ці акти. Акти були з Дніпропетровського краєзнавчого музею, були із Полтавського художнього музею, з Одеського художнього музею. Велика кількість творів надійшла із дирекції Української художньої виставки. Також надходили предмети із теперішнього музею російського мистецтва. І, як не дивно, навіть із нашого ж музею вилучалися твори, вилучалися навіть, ну, скажімо, документація, вилучалися оклади, глечики, ну, абсолютно все, що хоч якось якусь викликало підозру, все вилучалося до цього спеціального фонду. Також створювалися комісії, які безпосередньо на місцях, секретні комісії, посекретні рознарядки НКВС створювалися на місцях, і вони допомагали директорам цих музеїв вилучати твори і направляти до нашого, вже безпосередньо до спецфондів нашого музею. Всі предмети, які надходили, вони були обліковані до інвентарної книги. Ви її також можете побачити в цій вітрині. І, до речі, поряд із прізвищами дуже часто прописано формаліст або націоналіст, арешт. Потім зафарбовувалось, особливо коли біля прізвища стоїть арешт, потім його ретушували, тобто зафарбовували, щоб цього не було. Мета цих спецфондів, основна мета – це було знищити ці предмети. Вони не були знищені. І в цьому, напевно, дуже велика удача нашого музею, тому що ми всі знаємо історію львівських спецфондів, які були знищені, був знищений Архипенко. В нашому випадку цього не трапилося. І твори були зібрані, заінвентаризовані і сховані в окрему кімнату. Навіть співробітники музею не знали про їх існування, не знали про існування цього приміщення. Воно було аж в самому нижньому цокольному, підвальному поверсі. 39-й рік у нас розпочинається Друга світова війна і, очевидно, не встигли, не знищили. Але, тим не менш, представники з НКВС приходили і перевіряли. У нас збереглися акти таких перевірок, Чи дотримується режим секретності. Під час Другої світової війни якась невелика частина творів була евакуйована до Уфи. Більша частина залишилася в музеї і скажімо так, у загарбників вона викликала більший інтерес і щось було вивезено разом із відступаючими військами німецькими. Після війни поверталися твори через Ленінград і Новгород, і по поверненню до нашого музею вони знову переоблікувалися, тому що багато творів було втрачено, війна, і вони знову переоблікувалися до спецфонду і знову були сховані. Їм присвоїлись нові інвентарні номери, і вони знову сховалися. Наступний, скажімо так, період, коли до цих творів звернулися, це 50-ті роки. Був наказ Міністерства культури СРСР про те, що всі спецфонди мають бути вилучені до Загорська, і там в подальшому, можливо, мали бути знищені. Ну, важко сказати, що конкретно мало бути зроблено. Тим не менш, співробітники музею цього не зробили, вони не вилучили, вони перевели, всі музейні фонди були поділені на 5 категорій, і наші спецфонди потрапляють до нульової категорії, яка, до речі, збереглася до сих пір. Поступово була відлига, і творами цікавилися. Велика, скажімо, така переінвентаризація була наприкінці 80-х років, і світ побачили відомі полотна і Пальмова, і Богомазова, і Олександра Екстер. І ви, до речі, їх можете побачити в постійній експозиції. Ми не знімали постійну експозицію, не робили переекспозицію. Ми просто позначили кожен твір такою етикеткою, на якій написано «Спецфонд». Саме цікаве, що твір Івасюка, він також, «В'їзд Богдана Хмельницького», він також був в спецфондах в музеї. Наступний такий етап – це 98-й рік, і в нашому музеї відкрилася виставка спецфондів. Її робила Світлана Рябічева, співробітник нашого музею, і Дмитро Балянович Рогачов. Тоді в постійній експозиції було виставлено 61 твір. На даний момент ми знову повернулися до цієї тематики. Нульова категорія у нас не пропала, вона все ще є. І тут знову я повернуся до 50-х років. Справа в тому, що тоді, коли була переінвентаризація і твори переносили до нульової категорії, їх зняли із підрамків, залишилися самі холсти. І дуже часто на підрамках ставилася якась там, якісь номери, якась інформація, вона, на жаль, втратилась. І ці полотна були намотані на здоровезні вали, на яких було там по 5, по 6 творів. І багато з них, скажімо так, до сих пір саме так і зберігаються. Ми, коли повернулися до цієї тематики знову, поставили собі за мету все передивитися, все перефотографувати, абсолютно все ідентифікувати, що було в спецфонді 39-го року, що залишилось, що було втрачено під час Другої світової війни. І фактично зараз на цій виставці ви зможете побачити твори, які не бачили люди, відвідувачі з 30-х років, а музейні співробітники і мистецтвознавці з 50-х. Але варто повернутися саме до тих часів, повернутися в 30-ті роки. Фактично чому саме художники потрапляли до спецфонду? Це саме таке дивне інколи запитання, коли дивишся на ці твори. Справа в тому, що репресивна машина прокотилася по Україні дійсно дуже сильно. Було такі три серйозні хвилі репресій, під які потрапляли, починаючи від військових і закінчуючи вже художниками. Вони, в принципі, були останньою хвилею. В 20-ті роки дуже таким популярним і традиційним стало об'єднання художників в різні спілки, об'єднання. І це були і Архчу, і молодих художників. Практично дослідники кажуть, що на Україні вже не залишилось ні одного художника, який би не був в якому-небудь об'єднанні. В принципі, така історія була і в Росії. Але в 32-му році вийшла постанова ЦК ВКПБ, яка, в принципі, забороняла діяльність таких об'єднань і ставилося за основну мету те, що має бути тільки одна спілка художників, або одна спілка письменників, спілка там театралів. І фактично всі ці наші спілки, такі невеличкі об'єднання, вони перестали існувати після цієї постанови. В 33-му році, на наступний рік, в Харкові відбувся такий великий з'їзд об'єднаний письменників і художників. На цьому з'їзді виступив Хвильовий, який розповів про те, що все, що робили до того, це все було невірно, це все був формалізм. З великою критикою він виступив з приводу твору Бізюкова «Червоноармієць», тому що саме цей твір, він поплюжив образ червоноармійця, він показував його не так, як потрібно показати.
Сама спілка художників наша, вона вже почала існувати в 38-му році. І фактично з 33 по 38 йшли такі організаційні процеси. Але фактично ця постанова поставила остаточний діагноз, остаточний хрест, таку чорну мітку на багатьох художниках. Тому що критикувався формалізм, критикувався націоналізм. І фактично називається, якщо є людина, то справу до неї дуже легко пришити. В тогочасному художньому інституті була прекрасна майстерня Бойчука. У нас навіть є окремий зал бойчукістів. Дуже страшно, що майже всіх бойчукістів було затримано, арештовано і розстріляно. В живих залишилась невелика кількість художників. Залишилась живою Павленко і Іванова лише по тій причині, що вони самі були з Москви, вони приїхали сюди навчатися і від'їхали до 32-го року, вони покинули, Павленко трошки раніше, Іванова трошки пізніше, вони покинули Україну, і це фактично їх спасло. Багато художників, відчуваючи небезпеку, от, наприклад, як Черкаський Абрам, ви його твори можете побачити в наступних залах, відчувши певну небезпеку, можливо, хтось попередив, всяке бувало, за одну ніч він покинув Україну, переїхав до Казахстану, і завдяки цьому він залишився живим. Завжди вважалося, що начебто це він був на засланні з 37 по 40 рік, але я не знайшла матеріалів, які відповідали до такого. Скоріше за все, це було попередження, і він дуже швидко покинув Україну. Взагалі, якщо казати про таку виставкову діяльність, вона була дуже бурхливою. 27-го року відкрилася перша всеукраїнська виставка, яка була присвячена десятиріччю жовтня. Вона так і називалась «10 років жовтня». На ній було представлено дуже багато робіт, різних художників, різних об'єднань. І такі всеукраїнські виставки продовжували. Була друга виставка, третя виставка. Вони проходили з таким розмахом в різних містах України. Але після 32-го року четверта і п'ята всеукраїнські виставки, вони зазнали, скажімо, нищівної критики. І навіть не збереглося, і, скоріше за все, навіть, можливо, і не видавалося каталогів цих двох виставок. Остання виставка відбулася, всеукраїнська, відбулася в 35-му році, шоста всеукраїнська виставка. Збереглися каталоги цієї виставки, але вона була останньою, її також вийшла велика кількість розгромних статей.
Навіть у нас збереглися каталоги цієї виставки. І що цікаве, багато вже на той момент людей було репресовано, багато стали ворогами народу. І в цьому каталозі у нас просто повикреслювані прізвища, закреслені так, щоб неможливо було прочитати, або, якщо це можливо, вирізані навіть із каталогу. Тобто основним було викреслити, стерти навіть з пам'яті, з книг, з історії взагалі всіх цих художників, цих людей. Повертаючись до виставки 35-го року, практично повністю, майже в повному складі, ця виставка потрапила до спецфондів нашого музею. І знову ж таки, завдячуючи, що воно все ж таки потрапило до нас, воно збереглося. Я також хотіла б, скажімо, звернути увагу на те, як ми побудували експозицію. Звісно, було дуже складно. По-перше, ми не хотіли брати твори, які знаходяться в постійній експозиції. Ми хотіли максимальну увагу звернути на ті предмети, на ті картини, які ніхто ніколи не бачив. І ми поділили умовно на три зони, три зали. Зараз ми знаходимося в першій залі. Вона, скажімо так, присвячена повстанням, присвячена війні, присвячена, скажімо так, спротиву. І можете побачити дуже багато цікавих картин, наприклад, як твір Сільвестрова «Погром». Сільвестров, він був репресований, розстріляний, сам вінницький художник, хоча він не народився в Вінниці, він переїхав туди. Ми всі знаємо, що Вінниця була багато таким національним містечком, він там був такий свій маленький Єрусалим, скажімо, Єрусалимка, і він був закоханий в це містечко, ну, як то кажуть, за що і постраждав. Він був, на жаль, розстріляний. Далі, якщо так, скажімо, швиденько пробігтися по експозиції, ви бачили наш такий <laughs> дуже цікавий наше запрошення. Насправді це не це картина, але не обличчя цієї картини, це, скажімо, її зворотній бік. Ми спеціально його розмістили над цією картиною. Це лицевий бік, це зворотній. На звороті зображено чийсь торс, чиїсь ноги, але вони так дуже нагадують ноги якого-небудь НКВДіста, ворога народу, образно кажучи. Тому, скажімо, чому саме такий Таке запрошення. Далі ця картина, це Мизів, оборона Луганська. Вона просто, як скажемо, на злобу дня, насправді. І зараз шкода, але на Сході проходять фактично схожі дії, де оборона. Наші хлопці намагаються боронити цей край, він завжди був таким складним, можна сказати. Інколи навіть здавалося, що картина намальована зовсім в такому патріотичному дусі, в такому радянському дусі, але тим не менш твір потрапив до спецфонду. До речі, це київський художник Черлієнко. Ми всі бачимо тут, і пам'ятник Богдану Хмельницькому, це Софійська площа, і тут йде такий наступ на релігію, з руйнування. Ми всі знаємо, що Михайлівський Золотоверхий був зруйнований. Іде такий наступ на, скажімо, на релігію, і написано «Релігія опіум для народу». Але тим не менш, виконана вона нереалістично, не в дусі радянської нової реальності, яка не всім зрозуміла, така манера написання. Тому твори і потрапляли до нашого спецфонду. Наступна зала, вона більш така сільськогосподарська, скажімо, жіноча. Основним гаслом, одним із основних гасел, скажімо, такого Радянського Союзу, це була індустріалізація села. І на багатьох полотнах ви можете побачити і трактори, і жінок біля сільськогосподарських машин, ну, щасливих господарів. І дуже цікаво, що більшість творів виконана після, скажімо, 33-го року. Фактично ми всі знаємо, це голод. Україна втратила більше 10 мільйонів своїх жителів. Села немає, воно знищено. І на цьому фоні зображувалися такі яскраві, такі, ну, як на теперішній час це було б навіть, якось і некоректно зображувати. Але тим не менше художники мали показати, яке у нас село, яке воно багате, яке воно, як зараз сказали би, продвинуте. Саме цікаве, що основною і ще одною з основних політик було, крім індустріалізації села, ми всі знаємо, що створювалися колгоспи. І, скажімо, на 35-й рік вже Україна була майже вся, скажімо, в колгоспах. І остання виставка 35-го року, про яку я казала, з якої всі твори потрапили до спецфонду, вона була дуже характерною, навіть по назвам творів. Там було колгоспне весілля, перший трактор на селі. Тобто художники максимально показували, що вони підкоряються шляху радянському. Ну, тим не менш, їх це не врятувало.
Остання зала у нас така вже індустріальна. В ній ми показуємо, що все, індустрія перемогла, колгоспи можна вважати також уже майже знищені. У нас будується нове індустріальне суспільство. В цьому залі знаходяться два твори, які з 30-х років ніхто із відвідувачів, із пересічних, скажімо так, поціновувачів мистецтва не бачив. Останній раз їх бачили в 50-х роках наші співробітники, коли мотали все це на вали. Це оцей прекрасний твір Лисенка, харківського художника «Підкатники». І ось цей твір, який ще поки що у нас зазначений як невідомий заготівля хліба. Але ми цей твір помістили біля твору, також із спецфонду, відповідно, відомого художника Крамаренка. Для того, щоб, скажімо так, така гра, щоб поставити питання перед дослідниками, перед відвідувачами, ви, ну, як ви думаєте, це Крамаренко? Оце точно Крамаренко. Також зображено небо, характерно. Все рівно, навіть якщо це школа Крамаренко, все рівно вони трошки по-іншому будуть. Кожен художник буде по-іншому зображений. А тут насправді ідентично. І я думаю, що у нас такий буде наступний етап. У нас виявилось не тільки реставрація і показ твору, але в подальшому буде і доповнення творчості художника новим шедевром, новим твором. Варто сказати, що із-за того, що вони дуже довгі роки зберігалися на цих валах, вони були в жахливому стані. Реставратори буквально по таким міліметрам відновлювали кожен втрачений міліметр, сантиметр живописного шару. Цей твір, на жаль, був просто розірваний на два шматки. Ось тут ви можете побачити навіть, ну, вже реставратори у нас професіонали, молодці. Ось бачите, можна тут побачити, що воно зшито. Твір зшивали так, щоб не порушити ні композицію, щоб йшло просто ниточка в ниточку. Цей, ну, скажімо так, ця частина. Протягом роботи виставки буде і презентація каталогу. Каталог готовий вже не 90%. 10% ми залишили для відвідувачів, для тих, хто може знати хоч якусь додаткову інформацію про цих художників. Інколи в нас збереглося лише прізвище, не збереглось ніяких матеріалів, ми не знаємо ні хто це люди. І тому ми сподіваємося, що, можливо, в когось збереглися якісь матеріали, якісь спогади, хтось комусь щось колись переказував. І Скажімо так, я сподіваюся, що ми ці 10% поповнимо і вийде каталог. Але це буде не каталог виставки, це буде каталог спецфонду. Там буде більше 300 робіт. Ті, які і в постійній експозиції, ті, які ви побачите тут, і ті, які просто не помістилися, <laughs> скажімо так, в нашу експозицію. Ну, от дуже так коротко, бо хочеться безкінечно розповідати про спецфонд, про художників, про музейників, які зберігали, які, ну, фактично своїми життями намагалися зберегти оцю пам'ять, оцю історію нашої держави. Дуже вам дякую.
Дякую. Дякую.